Я Садовська Любов Іванівна, проживаю Житомирська область, село Попільня, Центральна 117. У мене 24 лютого я рано виїхала на роботу. Працюю я в Києві, мені дзвонять 15 березня, що моєї хати немає.
Новина про біду, що трапилася з Любов'ю Іванівною, до Міжнародного благодійного фонду Архангела Михаїла долетіла випадково. Було створено експертизу, яка показала, що відновити це житло неможливо. Суспільними зусиллями вивезено 4 камази будівельного сміття зі зруйнованого житла та побудовано тимчасове приміщення, де жінка мешкає до цього часу та тримає там свої врятовані речі.
І от з 24 лютого по 24 квітня я була на роботі. Я покажу вам зараз, де я ночую, де я зараз знаходжусь. Ось тут я живу, тут я сплю. Ось тут я поставили мені кирпич і доски на кирпич. Ось доски на кирпич. Та й так я тут ночую, але холодно. І холодно, а взимку не можна, тут холодно, тут зараз, оце як ніч наступає, вже холодно. А днем, а як день, тут дуже жарко, тут не можна не відпочити, нічого тут не можна.
Так, ми бачимо.
Тут не можна знаходитися.
Наступний крок – це побудова невеликого житлового будинку для Любові Іванівни. В ньому вже є фундамент, в ньому вже є стіни, прокладені дерев'яні лаги. На черзі вікна, двері, дах та багато внутрішньої роботи.
Якби допомогли мені, ну хоч трошки, мені якби, щоб кришу хоча б зробити, а вікна вже якось.
Команда благодійного фонду Архангела Михаїла вже має необхідні смети та розрахунки. Для нас важлива кожна сума. Разом ми зможемо більше.